Партизан АТЕШ паралізував постачання окупантів на півдні України. Успішну диверсію вдалося провести на залізничній ділянці поблизу Верхнього Токмака. За повідомленням руху, в результаті пошкодження релейної шафи було тимчасово припинено рух поїздів із військовими вантажами, як от техніка, пальне, боєприпаси на напрямки Запорізької та Херсонської областей. Ця ділянка використовувалася ворогом для регулярних перекидів озброєнь і матеріально-технічного забезпечення окупаційних підрозділів. За словами руху АТЕШ, затримки в постачанні вже спричинили ланцюгові перебої на фронті. Противник був змушений відкладати свою підготовку до наступальних операцій. Спротив на тимчасово окупованих територіях триває. І кожна така чергова атака наших партизанів знижує боєздатність російських підрозділів на фронті.